Всім великий теплий привіт! Мене звати Настя Комаровська і я знову дуже рада вітати вас на своєму каналі, де ми говоримо про моду, про стиль та про шопінг. Сьогодні я вас вітаю в чарівному старовинному місті Гданськ у Польщі і запрошую відвідати зі мною магазин And Other Stories. Перед тим, як перейти до шопінгу, я хочу вас про дещо попросити. А саме, минуле моє відео було коротеньке і, як я кажу, все було по ділу. <laughs> Це відео буде трошки довше, тому що я хочу повернути свої коментарі до примірок. Тому, будь ласка, відпишіться і скажіть мені, який формат вам більш до вподоби, де трошки більше, я більше розмовляю, чи все коротенько, подивилися, десять хвилин і всі розбіглися по своїх справах. Я буду дуже чекати ваших лайків і коментарів. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Давайте підтримувати україномовний контент. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ваш фідбек – це те, заради чого я не кидаю своє діло. Підтримуємо одна одну, україномовний контент та, звичайно, донатимо на З С У. Ну що, вперед? Зразу я хочу почати з оцієї новорічної чудової троянди. Я не знаю, як вона затисалася в ці ряди. Ось, наприклад, оцей зелений светр, дуже він мені сподобався. Я впевнена, він такий трохи колючий. Я впевнена, що тут є трохи вовни підмішаної. Дуже мені сподобався ще оцей светр. Що мені сподобалось в And Other Stories? Їхні деталі. Увага до деталей і, звичайно ж, якість. Я впевнена, що тут також є, так, тут тридцять відсотків вовни. І дуже гарний такий лавандовий колір. сімдесят дев'ять євро. Так, всюди, де у нас є трошечки чи вовни, чи кашемірчику, чи, не дай Бог, шовку, зразу цінник летить уверх. Я побачила е, офігенний, правда, білосніжний. Чому правда? <laughs> Якщо ви, дівчата, вмієте е, носити білий колір, я вам дуже заздрю, тому що я його носити не вмію. В мене реально на один вихід один зразу ж буде якась ляпка, чи тоналка, чи ще якась єрунда, я якось його захезую. Мені подобаються е, оці куліски, коли є на талії, можна виглядати такий, як такий надутий пиріжок. Ну, так воно зразу прикольно стає. І, звичайно, поєднання, ось бачите, вони вже повісили все для нас, білий і синій.
Речі універсальні, кольори, поєднання дуже класне. Е, пальто. У мене, до речі, таке було в дев'ятому класі. Не знаю, ми з мамою поїхали на базар, на Петрівку, купили мені такий кошмар. Ні, ну зараз, звісно, це не кошмар, це дуже навіть е, класична і універсальна річ. А універсальні речі ми що? Ми любимо, правильно. О! Та-та-та-ра-та-та-та, боже, як воно переливається. А це, до речі, стирили у нашої Гасанової. Знаєте таку дизайнерку? Якщо знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Сейлік – це дуже важлива частина нашого сьогоднішнього випуску. Чому тут навіть дорожче, ніж у Massimo Dutti. Тому sale – це, звісно, дуже класна історія, тому що на сейлі представлені також дуже непогані е, речі, дуже класні речі, я б сказала. Мені подобається цей е, ніжно-рожевий такий дівочий, як би сказала моя донька зараз, принцеса. Я принц... Мама, я принцеса, принеси мені корону. А, мені подобаються такі пухани. А, дуже обирайте їх як мінімум на розмір більше, щоб ви була така прям зефірка. Бомбер. Ось, будь ласка, бомбер. Це, мабуть, якийсь дуже малюсінький розмір. дев'яносто євро. Так, маленький розмір, тридцять другий. Звичайно, бомбер – це зараз просто неймовірно трендова річ, вона зараз дуже в моді, але також бомбер має бути навіть не як пухан. Пухан може бути на один розмір більший, а от бомбер має бути прям як чоловічого плеча. І дуже мені сподобалася ще оця е, курточка, але вона така, ну прям зовсім легенька, як на е, цю погоду. Погода в Гданську просто нереальна, тому що я змогла собі дозволити сьогодні вдягтися в шорти і в ботинки. Це була моя, якщо чесно, мрія з дитинства, коли я дивилася, як Сара Джесіка Паркер ще гуляє по Нью-Йорку в шубі і в босоножках з голими ногами, і я не розуміла вообще, як це таке можливо. <laughs> Чому я зупинилася біля цієї дуже прикольної, можна сказати, звісно, курт, звичайно, куртки, але вона така зверху, як парка, і на такому утепленні із собачки. Але оці накладні кармани, вони мене зачепили, тому що я бачила ці накладні кармани. Якщо ви бачили новий показ Лоеве, то в них було дуже багато таких курток з, саме з такими карманчиками. Далі такі сукенки цікаві. Звертаю увагу на міні-спідниці, тому що, знову ж таки, подивившись двадцять третій рік весна, то міні дуже багато. І Міу-Міу знову повторили.
Класно, правда? Дуже мені подобається цей е, светр. Подобається чому? Тому що тут дуже довгий рукав. Я вже це бачу. Для мене, як для високої людини, це дуже завжди підкупає, тому що в мене завжди рукава от такенькі. Я страшенний фанат джинсів кльош. Зараз я ляпнула і не, не, не подивилася. Це, може, прямі джинси? Ні, це джинси кльош. Як перевіряти? Да, пам'ятаємо, до колінця представили штанінку і подивилися. Якщо вона трошки ширша, ніж район коліна, отже, це кльош. Якщо один в один, це прямі джинсики, якщо трошки вужчі, понятно, скіні. Скіні останнім часом я не ношу зовсім, вони якось випали з мого гардеробу. А ось джинси кльош я люблю дуже сильно. І, наприклад, якщо, ну тож, які свині, да? Зразу на рейл повісили все, <laughs> все, що підходить один до одного, і ти вже дивишся і думаєш, йо-моє, мені треба все. І цей жакет мені треба, так, і ці джинси. А? Три секунди, образ готовий. Яскравий, цікавий, не боїмося яскравих кольорів. Також дивилася шоу, дуже багато яскравих кольорів прям було. І я думаю, це як, е, <laughs> хто не бачив, ну всі, мабуть, бачили, навіть якщо на рівні Тіктока подивитися, то шоу Balenciaga <laughs> вже в цій грязюці, як е, натяк на те, що все, всім нам, всім нам капут, і всі ми прокинемося рано чи пізно в грязюці по коліно. Так, а, а інші дизайнери, да, реально дизайнерів так в одну і в іншу сторону колихало, тому що одні вірять в диво, <laughs> що світло переможе, багато яскравих кольорів, короткі спідниці, ну прям все кричить про життя. А такі, як Balenciaga, думають, все, гори воно все огнем і синім пламенем. Мені дуже сподобався цей жилет. Чому? Поясню. Останнім часом я фанат е, універсальних речей. Тобі ж гроші потрібно вкладати з розумом. Так? Ми вже е, давно відійшли від того, від цих припадочних покупок, коли ми щось бачимо трендове, щось дуже модне, купляємо, а потім чи не носимо, чи вдягаємо один раз, і воно валяється. Е, Такі жилети, наприклад, вони настільки універсальні, вони вам прослужать також мільйон років. Це вільвет. Тканина зроблена сто євро, дев'яносто дев'ять євро. Але, я ж кажу, річ універсальна і під джинси, і під брюки, і під щось коротке, і на голе тіло, і на якийсь светрик. Ось це вже під вельвет.
Я також е, люблю сильно. Минулого, е, так, минулого року зимою я дуже хотіла, хто дивився мій випуск Massimo Dutti, там були такі крутезні коричневі вельветові брюки, але я пожлобилася їх купити без знижки, а на знижки їх не було мого розміру. Тому я купила точно такі чорні парки. Я обожнюю парки. М-м-м. Страшенно вони мені подобаються. Ця сто сімдесят дев'ять євро. З нашим курсом це мільйон триста десь плюс-мінус гривень. Але парка, звичайно, дуже класна. Вона, якщо я не помиляюся, вона з утеплювачем. Хочеш, можеш це діло відстібнути, і буде в тебе легенька така парка на весну, або піддіти такий жилет. Я думаю, що це... А, ні, це прям аж до рукава. Так, річ класна, звичайно, тут підзібрали, як показала Прада. І зараз всі, ось, в мене <laughs> також тренч кос, куди мене не пустили знімати, до речі. А, добре, про парку. Також будуть парки дуже актуальні. Це я підгляділа у е, весна двадцять третього року у Miu Miu. В них було багато моделей в, саме в парках. Тому, якщо ви шукаєте, можливо, якийсь довгий пухан на, ну, на нашу зиму, звичайно, ну, ну чому і на нашу зиму, тому що тут, ну, доволі тепла ця підкладка, то, будь ласка, офігенний варіант. Тут є ще одна дуже кльова е, парка, укорочена, і я хочу її знайти. Я тут вже якось була і приміряла саме її, але вона мені була трохи куценька, тому що, ну, я вже казала, що на таких жінок треба все, щоб воно було дуже здорове. І мого розміру тут не було. А, ось вона, дуже хотіла показати. Вона просто нереальна. Це пушка, бомба, ракета. Дуже вона мені сподобалася. Знову ж таки, тут є куліска, е, прихована всередині. І коштує вона сто п'ятдесят євро. Виглядає вона просто unreal. Подобаються мені і кармани вже, як я казала, це дуже актуальна буде тема. Класно. Я її мірну, звичайно, але, але вона мені малувата, тому що такі речі також е, краще брати на розмір більше.
І так, дівчатка, я розпочну одразу з, зі свого образу фавориту за сьогоднішню примірку, тому що мене просто підкорили ці джинси ще в примірочній. Я коли в них влізла, вони прям законсервували мене і прибрали все зайве. Розмір на мені тридцять вісім. Мені дуже подобається, як вони сіли, правильна посадка, і ззаду вони виглядають просто неймовірно. І класно вони здружилися з цим подовженим жакетом. Боти, мій звичайний тридцять дев'ятий розмір, мені трохи вони якось, мені здається, мало мірять. Наступний образ поєднав в собі мої улюблені кольори, синій і помаранчевий. Я вважаю, що це поєднання, ну, просто стопроцентне попадання. Завжди ваш образ буде яскравим і цікавим. Звичайно, цей светр – це родзинка цього образу, і колір, і сама модель. Ну, супер! Я обожнюю подовжені рукава, на мені розмір светру L. І е, куртка також універсальна і на весну, і на теплу осінь. Зараз, до речі, вона на знижці. Е, єдине, що трохи мене не порадувало в цьому образі, це взуття. Дуже важкий каблук і, ну, зовсім мені в них незручно. Е, джинси, як ви самі бачите, шикарні, цупка тканина, виглядають вони бомбезно. І так, дівчата, погода в Гданську мені дозволяє проекспериментувати з голими ногами, тому я вирішила скласти ось такий образ з міні-спідницею. І ні, я не здуріла, в мене дійсно два різних чобота, щоб ви подивилися, що із низькими моїми темно-зеленими і з високими чорними ботами цей образ виглядає цікавим. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, з яким взуттям вам подобається більше. І хто дивився мій попередній огляд, я дочекалася своїх бімбайола ботиків і дуже цьому щаслива. З приводу парки, вона сама по собі оверсайз, я міряю розмір L, краще було б взяти розмір M. Не знаю, з чим це пов'язано, але останнім часом я відчуваю себе найбільш жіночною і сексуальною саме в таких довгих максі-сукнях, особливо чорного кольору. Хто дивився мій попередній огляд з Massimo, там також мій фаворит образ – це довга чорна сукня. Тут ще присутній в цій сукні чудовий розріз, що дає вам почуття жіночності, сексуальності.
І, звичайно, родзинка цієї сукні – це цей подовжений рукав. Я взяла розмір L, але мені здається, можна було сміливо брати розмір М. Можливо, сукня сіла б на мені краще. І парка. Парка так дуже класна, вона мені сподобалась, вона універсальна річ. І так, наступний образ для тих дівчат, які вважають, що в їхньому стилі не вистачає жіночності, романтичних ноток. Так, я знаю, що таких доволі багато серед вас, тому цей образ вийшов спокійний, романтичний, жіночний, повсякденний, але, звичайно, родзинкою виступає тут у нас цей пончо-шарф. На перший дотик я відчуваю, що тут є у складі вовна, тому річ доволі тепленька. А далі мені неймовірно подобається, хто зі мною давно знають в'язані речі, тому, звичайно, ця кофтинка з мінус сімдесят мене підкорила. Наступний образ нагадав мені стилістику Ізабель Маран. Звичайно, тут все присутнє, і жилет, і взуття. З приводу взуття я вже говорила, я не можу визначитися тут з розміром, тому якщо є можливість, краще взуття приміряти. Звичайно, жилет. <laughs> Він мені подобається просто страшенно. Я вважаю, що річ ця не вийде з моди ніколи вообще. Ось я вам прям обіцяю, тому давайте чекати знижку і будемо сподіватися, що і він нас там дочекається. Дякую вам дуже, мої хороші, що залишились зі мною до кінця і подивилися цей ролик. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось, як і мені. And Other Stories багато цікавих і моделей, і джинси, і парки, як я вже казала. Будь ласка, напишіть мені, я дуже чекаю фідбек. Напишіть мені, що саме вам сподобалось, який образ мені вдався найкраще, на вашу думку, і, можливо, ви щось взяли собі на замітку, на щось я вас надихнула, на якісь зміни у вашому стилі. Все, дівчатка, ще раз попрошу підтримати україномовний контент, мене, а я буду підтримувати вас хорошим настроєм і оглядами з магазинів. З вами була Настя Комаровська. Підтримуємо одна одну і донатимо на Зе Се У.